Йоу, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Це відео мало вийти місяць тому, але в мене не було часу його змонтувати, тому викладаю зараз. Прямо зараз мені залишається ластова гра до сорокового рівня на персонажу Ворон. Зараз в Solo H D діють модифікатори Ангели проти демонів. Сьогодні я, як завжди, граю за ангелів. Мені більш подобається ангельська сторона, не знаю, як вам. Ось така карта, нормальна для ворона. Що ж можу сказати? Давайте не будемо затягувати цей відеоролик та рванемо в першу гру. Надіюсь, що вона буде першою і останньою, тому що мені не хотілося б зливати трофеї. Хочу апнути відразу за одну гру. Ну що ж, е- дві баночки, я думаю, халявні мої, тому що Вольт пішов донизу. Банки я собі забрав і хочу прорватися в центр, тому що у мене не дуже позиція. До речі, на мапі ще дев'ять гравців. Я не знаю, як це так, але... О, вже вісім. М-м, дуже наглий кольт, хоче набити на мені супер. Його, до речі, картка на щит. Що ж, давайте відійдемо від цього кольта. Опа-на. Зливаю Едгара. Потім мене чуть не вбив кольт. Це було жорстко. Одної пульки не хватило. Так, бро, промазав супером. Попадаю. Накопичую супер. Стрибнув, чуть не попався під супербаза, але все ж таки добив кольта. Баз просто суперточний і міткий. Одним снарядом зливаю двох, база та вольта. І що ж, зараз зіткнення, залишаюсь я проти Едгара, Едгар майже мене добив. Використовую супер та з легкістю його добиваю. Ну що ж, перше місце, плюс десять трофеїв. Натискаю кнопку і апаю сороковий рівень на персонажу Ворон. Ну що ж, свою місію на цей відеоролик я закінчив. Дякую всім за перегляд його. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а я бажаю вам всім вдачі. До зустрічі в наступному відеоролику.